Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я із задоволенням ділюся перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати оригінальну та корисну страву – гарбузові ньоккі. Золота осінь – саме час дозрівання цієї культури. Отож з гарбуза можна зробити дуже багато смачних наїдків. Якщо вживати гарбуз кожен день, то у вас ніколи не буде проблем з травленням, роботою серцево-судинної системи та нирок. Що ж нам потрібно для приготування гарбузових ньоків? Беремо великого гарбуза, розрізаємо його навпіл та виймаємо середину з насінням. Очищаємо гарбуз та нарізаємо кубиками, повинно вийти 600 грам. Висипаємо їх у форму для випікання, вливаємо 2 столових ложки води, накриваємо фольгою та відправляємо у духовку, розігріту до 180 градусів на 20 хвилин. Після цього гарбуз буде м'який, як нам треба. Тим часом очищаємо та нарізаємо шматочками 200 г картоплі і теж складаємо її у невеличку форму. Додаємо 2 столових ложки води, накриваємо фольгою і випікаємо у духовці при аналогічній температурі 20 хвилин. Результат: картопля і гарбуз стали м'яким. І це ідеально підходить для того, щоб зробити з них пюре. Робимо це виделкою, як я демонструю на відео. Наприклад, картоплю допустимо пом'яти у мисці, а гарбуз зручніше подрібнювати на кулінарній дошці. Гарбузове пюре додаємо у ємкість до картопляного і перемішуємо до однородності. Вбиваємо одне яйце і знову перемішуємо, як і після додавання 30 г тертого твердого сиру. Після цього приправляємо масу чайною ложкою мускатного горіху, солимо за смаком, додаємо 250 г пшеничного борошна, а 50 г залишаємо для підсипки. Поділюся з вами невеличким секретом. Борошно до овочевої маси краще додавати поетапно. Спочатку одну половину, а потім після перемішування іншу. Після цього посипаємо стіл борошном, що залишилося. Викладаємо тісто з миски та починаємо місити його руками. Спочатку воно трохи липне до рук, але то нічого, головне підсипати борошно, і ефект майже зійде на нівець. Проте і перестаратися теж не бажано. Борошно треба додавати в міру, щоб тісто не було занадто твердим.
А зараз настав час розкачувати тісто ковбасками. Посипаємо стіл борошном, як і сам шматок тіста, а також тарілку, на яку будемо викладати готові напівфабрикати. Далі розкачуємо гарбузове тісто у корж, такої товщини, якої будуть майбутні ньоккі 1 см. Потім нарізаємо корж на смужки і з кожної розкачуємо невеличку ковбаску. Не забувайте періодично підсипати потроху борошна, тому що тісто продовжує липнути до рук, але не переймайтеся з цього приводу. Як тільки ньоккі потраплять у окріп, вони стануть твердішими. Отже, нарізаємо ковбаски невеличкими шматочками і викладаємо їх на підготовлену тарілку. Щоб було скоріше, ковбаски можна поєднувати разом і різати. Перед тим, як варити ньоккі, обов'язково треба трохи обкачати у борошні. Беремо 5-літрову каструлю, наливаємо 3 літри води, засипаємо 30 г солі, очікуємо, поки рідина закипить, і додаємо ньоккі. Перемішуємо і чекаємо, доки гарбузові ліниві вареники спливуть на поверхню. Це і є сигналом, що вони готові, пора виймати. Одночасно у пательню розтоплюємо 20 г вершкового масла. Виймаємо готові ньоккі за допомогою шумівки на тарілку. Як я й говорила, вони стали твердішими, тому не можна їх довго тримати після підготовки. Відразу треба кидати у укріп. Висипаємо ньоккі у сковорідку з розтопленим вершковим маслом і трошки обсмажуємо, перемішуючи. Далі викладаємо страву у тарілку. Ось такі гарненькі ліниві вареники з гарбузом у нас вийшли. Просто не можна відірватися. Але це ще не все. Зараз я вам продемонструю, як правильно заморозити ньоккі. Важливо те, що їх не можна заморожувати сирими. Тобто все потрібно робити, як я тільки-но розповідала. Замісити тісто, розкачати корж, нарізати його смужками, зробити з них ковбаски, подрібнити їх шматочками і відварити у підсоленому окропі. Поки ліниві вареники спливають, хочу відзначити, що ньоккі відносяться до альпійської кухні, переважно їх готують у Італії. Проте аналоги є й у Південній Німеччині та Австрії. Коли ньоккі зварилися, їх потрібно викласти у крижану воду для охолодження.
Далі витягаємо їх у окрему посуд. Поливаємо оливковою олією 2 столових ложки. Перемішуємо і тільки тоді поміщаємо до морозильної камери, накривши харчовою плівкою. Перед тим їх потрібно ретельно розрівняти, щоб ньоккі не лежали купою. Коли вам потрібно їх відварити, то спокійно витягайте ньоккі з морозилки та готуйте у замороженому вигляді в кип'ящій підсоленій воді до спливання. До цієї страви пасує будь-який соус, або можна вживати ньоккі просто з вершковим маслом. Це гарантовано буде смачно. Наостанок поділюся ще одним способом зберігання продукту. Можна покласти ньоккі до холодильнику, прикривши харчовою плівкою, але термін скорочується до 1-2 днів. Також треба відварити їх у кип'ящій підсоленій воді до спливання. Я щиро раджу вам приготувати духмяні та ніжні гарбузові ньоккі. Порадуйте себе та своїх близьких корисними стравами. Також запрошую підписатися на мій канал. Не забувайте поставити вподобайки та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у блозі. Смачного та продуктивного вам дня!